Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, роздивимось вісім сфер вашого життя. Будь ласка, заходьте в опис, подивіться, що я вам пропоную. Благодарую вас за, за будь-яку активність на моєму каналі. Мені дуже приємно, все, ваша активність допомагає розвиватися моєму каналі, каналу. От, і від цього я дуже задоволена. <laughs> От, тож, поїхали, любі друзі. І так, здоров'я, родина, друзі оточуючі, освіта, навчання, відпочинок та розваги, робота, кар'єра, гроші ваші, ресурси якісь, духовний розвиток. Тепер візьму одну карту як порада від Таро, або на що тут звернути увагу. Угу. І одну карту з колоди богині Древньої Греції. Нагадую тим, хто, можливо, перший раз зараз дивиться, малюнок я трактувати вам не буду. Навмисно я хочу, щоб ви почали розвивати свою інтуїцію, але тезу, звісно, я вам прочитаю і малюнок покажу близько, ви зможете з ним попрацювати. Якщо хочете карти ці з моєю трактовкою, будь ласка, заходьте в коротеньке відео, скоріш за все, там є або така карта, або ви можете вибрати іншу і з нею так само попрацювати, послухати, що я кажу. І так, цілюща енергія на сьогодні. Угу. Чудово. Я потім покажу, не буду, щоб ви не відволікалися. І так, любі друзі, рицарь мечів, ну дивіться, можливо, можливо, доведеться навіть кудись, да, звернутися до людини, ну, хірург, наприклад, да, тобто людина з, з чимось, ну, зі скальпелем, скажімо так. От, але будьте, будь ласка, дуже-дуже обережні, тому що це в нас, да, сфера здоров'я, і по цій карті можлива навіть фізична смерть. Тож, якщо у вас якісь негаразди, якщо ви себе погано чує, чу, почуваєте, будь ласочка, звертайтеся, але ви повинні бути впевненими в тім, в тому лікарі або в тій лікарні, куди ви звертаєтесь. Чому? Тому що по цій карті ви можете зустріти віроломну людину. От. І від того, ну, віроломна людина, да, це вам можуть поставити не такий діагноз, або навпаки, вас там, вам треба, наприклад, вже хірургічне якесь втручання, вам будуть казати, та полежи там, ми тебе зараз покапаємо і так далі. Тож, будь ласка, якщо тут якась у вас є якийсь пік, да, по психосоматиці якась хвороба, то е, просіть або друзів, або людей якихось, щоб ви якось могли, щоб вам порекомендували когось, щоб ви могли звернутися до перевірених людей. От, всі діагнози перевіряйте, звісно, якщо у вас є час. Тому що іноді, коли нам треба срочно хірург, да, то іноді часу нам не дають, ну і взагалі його просто іноді немає, дивлячись, яка ситуація. От, а, Тож, будь ласочка, будьте тут обережні. Якщо є у вас час, якщо можете, перевіряйте діагнози, перевіряйте лікарів. А, далі, родина, луна, ще й перевернута, да? Ну тут про самообман, про якусь нестабільність, можуть бути дрібні неприємності. От, а, і дивіться, тут або в родині хтось буде вас навмисно уводити від істини у справі. Ну, тобто, є, луна – це завжди про якісь таємниці, розумієте? Хтось буде вам просто щось там, як то кажуть, лапшу вішати на вуха, розумієте? От, ну вже від вас тут залежить, чи хочете ви насправді в тому розібратися, да? Можливо, іноді люди кажуть, та я знав, що вона мене дурить, наприклад, да? Ну, але от мені на той момент було комфортніше е, собі навіть сказати, що я їй вірю, розумієте? Тому що, ну, такий біль всередині, що людина не може то сприймати. Але просто дивіться, да, щоб ви потім так само на луну не вили. От, тож тут все ж таки про якісь можуть бути не, недоговорення і якісь таємниці. Ну, зато дивіться, оточення, десятка кубків, знову таки, да, будьте обережні, щоб ви після таких там відносин в родині дуже не заглиблювалися саме на кубках. От, тому що може бути, звісно. А, і тоді у вас, звісно, будуть дуже гарні відносини, да, тому що коли люди, ну, випивають, то все ж таки вони більш розслаблені, більш такі комунікабельні стають. От, а, ну, тут, в принципі, вас можуть підтримати, да, ваша, ваше оточення. Тут про повагу, про гарні стосунки. От, можливо, навіть ви своє кохання знайдете в оточенні, тому що тут про виповнення бажань в особистому житті. От. Ну, тут карта каже про людей, котрі будуть любити вас та піклуватися про вас. Тобто ваше оточення, якщо у вас тут нестабільність, то в оточенні у вас точно ви знайдете людей, котрі вас підтримають, тому що в оточенні у вас буде в цей день стабільність. От, і навіть можете запровадити якісь традиції разом, ну, ну не знаю, там, останню п'ятницю запровадити на кожному тижні, відмічати її, да, ну, наприклад. От, а, далі дивіться, тройка пентаклів у нас а, сфера навчання освіти. Теж перевернута. Дивіться, я нагадую вам, любі друзі, де перевернуті е, сфери у вас, одразу звертайте в першу чергу сюди увагу і розбирайтеся з ними, тому що, е, звісно, ну, від того, що якщо в родині занепокоєння різні, да, сварки, якісь таємниці, то Хвороба, вона тук-тук, вона поруч буде, тому що психоемоційний стан тоді буде незадовільний. От. А якщо ви почнете прокачувати ці сфери, ну, на сьогодні, дивіться, три сфери тільки перевернуті. Якщо ви їх почнете хоч одну прокачувати, наприклад, да, ну, трансформувати, то ви підтягнете і інші. Вони, знаєте, як, ну, от як я, да, я візьму зараз цю е, скатертину, я її буду підіймати, і під, підіймуться і края, тобто підійметься вся, вся, все полотно. Так само і наше життя. Прокачуєте одну сферу, підтягується так само і інше. Це не означає, що в інші йти не треба поглибше, да? Але все одно там буде покращення. І так, освіта, тройка пентаклів, дивіться. <clears throat> Ну, тут буде застій якийсь у справах і взагалі, можливо, апатія, самі не захочете нічого, а, нікуди йти, нічого вивчати, тому що тут в такій позиції карта каже про кризу ідеалів. От, а, ну і буде якесь, можливо, незадоволення своїми досягненнями, бажання більшого. Тобто ви можете навіть кудись вступити, да, потім зрозумієте, що я і не туди хотів, наприклад, от, або ну, не на ту професію, наприклад, туди, в той універ, да, але не на ту професію, або ще щось. От, тож на таких енергіях краще відкладати такі важливі рішення, да, як то сплата за навчання, наприклад, і взагалі, ну, документи то можна подати, і завжди їх можна забрати. А якщо ви будете готуватися до екзамену, вам знання зайвими не будуть, ну, то, то теж розвиток, да? От, але якщо вже сплатите, тоді я знаю, що то важко потім <laughs> в них забирати гроші. От, тож, будь ласочка, тут просто притрим, притримайте гроші при собі, тому що троєчка і так, да, якби не, не дуже багато, от, і ще з них заплатити, а потім пожалкувати, ну, то буде не, не айс. І так, Ієрофант, дивіться, це в нас е, сфера відпочинку. Відпочинок, ваш досуг. Ну, тут будьте, будьте, будь ласка, так само обережними. Тут, можливо, якесь лицемір'я, якийсь обман. Ну, наприклад, захочете сплатити за щось, да, там, передплатити за якийсь свій відпочинок або кудись поїхати, приїдете, а там не то, розумієте? От, і взагалі, якщо ви кудись їдете, будьте обережні і дивіться на своє оточення, якщо ви сам або сама. Чому? Тому що тут може бути навіть зловживання свободою, духовне якесь рабство, слабкість. Ваша надмірна доброта тут може вас до гарного не довести, тому що ви можете потрапити під вплив інших. От, і тоді буде і втрата авторитету, і вашої індивідуальності. Тобто тоді відпочинок у вас не вдасться. Ви не будете наповнюватись, ну, ви не отримуєте взагалі ніякого задоволення. Тож, будь ласочка, дивіться, з ким ви їдете, на яких умовах ви їдете, да? До кого, можливо, ви до когось їдете самі. От, тож, ну, прийміть усі, усі мери, міри, усі міри. От, хтось повинен точно знати, де ви точно, куди ви точно їдете, ви повинні комусь звітувати при інших людях і так далі. Ну, я, я просто проходила Тренінги по за протидія торгівлі людьми, тому що це може з будь-ким відбутися, і тим паче зараз, коли війна, багато людей перелякані, травмовані, от, не дуже стабільні, і такими людьми легко керувати. Тож, будь ласка, будьте обережні, обов'язково ви повинні, повинні, ну, повинні бути з кимось на контакті і дивитися, що навколо вас, що за люди. От, можливо, просто з вас, ну, захочуть там викачати гроші, наприклад, да? От, чи давай зі мною поїдемо, а потім там, ой, я гроші там втратив або ще щось. У мене була така клієнтка, вона розказувала, як її, а, як вона каже, намахали. <laughs> Подруга поїхала з нею і, ну, за квіток сплатила, а потім каже, все, картки заблокували, а вони десь далеко поїхали. І каже, ну, звісно, я, я там, я ж її не, не залишу голодною і так далі. Я їй сама, каже, мені страшно самій. Я їй, ну, сказала, давай я зараз буду сплачувати, а потім розрахуємося. Ну, а потім приїхали, і так подруга е, дуже довго розраховувалась, не хотіла вона віддавати гроші їй, в общем, ну, хотіла її обдурити. Тож будьте уважними, любі друзі. Королева Пентаклів – це робота та кар'єра. Ну, дивіться, королева Пентаклів, тут все чудово, да? Втомлена, правда, пані на цій карті, вона завжди така, не дуже, не дуже рада, <laughs> скажімо, своєму положенню, але все ж таки карта каже про гарне положення в суспільстві, про доброзичливість від колег, наприклад, від клієнтів. Да? От, тут про надійність, мудрість, багатство, достаток у всіх сферах, і безпека, і свобода. Тож тут у вас все чудово. Ну, звісно, дивіться, ви королева, ну, якщо ви чоловік, неважливо, ви король тоді пентаклів, да? Ви на троні в будь-якому випадку. Звісно, до таких людей може е, ну, з'явитися поруч з вами якась приліпала, котра буде хотіти ваших ресурсів. Так завжди, так Всесвіт нас перевіряє. Ви повинні не злитися на таких людей, а розуміти, що то для вас тренажер. Розумієте? Якщо вам треба, от як я розказала приклад, якщо вам треба вже комусь гроші дати, ви повинні а, проговорити як мінімум ті умови, а краще прописати, навіть якщо то з вашого оточення людина. Тому що ви не можете на сто процентів казати, що у тієї людини в голові, наприклад, вона вирішила вже переїхати кудись, да? А тут вам грустно, печально, да, у вас в родині погано все, от, і ви там кудись збираєтеся, а чого б людині не поїхати, якщо вона вирішила там ноги зробити взагалі, ні з ким, як то кажуть, піти е, з життя свого оточення по-англійськи, да, не, е, не попрощавшись, розумієте? От, і ви будете думати, що ви повернетесь і будете в одному оточенні, а людина потім кудись хвостом вільнула, де ви будете? Весь світ ну, перелопатувати, щоб шукати, ну, то можливо, але ж ви ж розумієте, на що воно вам. Тож, будь ласочка, коли в нас з'являється ресурс, тут теж ресурс, коли в нас з'являється ресурс, завжди треба бути обережними, тому що Всесвіт нас перевіряє через людей-тренажерів, котрі приходять, вони хочуть або забрати в нас щось, або обдурити, або виклянчити, або ще щось. Так Всесвіт нас перевіряє на нашу стійкість. Чи цінуєте ви Ви і так втомлені. Чи цінуєте ви е, своїх зусиль, як, е, скільки ви багато всього е, переробили, як ви довго і плідно працювали, щоб сісти на свій трон? Або ви зараз е, на відчутті провини всередині чомусь там, да, або на докорах совісті, наприклад, почнете роздавати свої пентаклі і залишитися, залишитись в одному платі на одному троні. Ну, класно. От, Всесвіт подивиться, скаже, тю, вона ще не готова до успіху, вона все роздала і тепер знову нещасна. Нещасна була, котра здобувала, поки здобувала свій ресурс, роздала, вона теж нещасна, бо втомлена, не відпочила нормально, собі нічого не дозволила, в родині розвал, все, навчатися не хочу, бо в неї там зараз не до того, да? Ну і нащо давати ресурс людині? Хай вона ще, значить, на тих енергіях і буде. Тож будьте обережні і в першу чергу ви повинні ресурс на себе витрачати. От, я не кажу, щоб дітей голодом морити, будь ласка, бо іноді кажуть, а як діти? Ну, то зрозуміло, діти, але ви не повинні страждати, ну, розумієте, собі в мінус ви не повинні теж робити, тому що а хто дитину потім нагодує, якщо ви будете без сил, розумієте, да? Все повинно бути в нормі. Де дев'ятка жезлів, дивіться, це гроші, це фінанси ваші. От, ну, в принципі, тут класно, тут е, успіх прийде або вже він у вас є. Ну і, звісно, це був результат такої впертої та безкомпромісної якоїсь боротьби, да? Тобто якісь гроші ще можуть прийти до вас. От, можливо, ви довго-довго працювали. Ну, бачите, тут класні карти поруч, тож, можливо, якийсь буде, ну, ще вам прихід. От, тут, звісно, ну, у людини є втомленість, тому що важким був шлях до, до, до успіху, да? От, але ж, в принципі, карта каже про відновлення, навіть якщо у вас за грошей, да, ну, ми перекладаємо на сферу грошей. Якщо у вас з грошима були якісь трошечки як коливання, негаразди, то зараз все буде нормалізуватися, тому що ви дійшли, ви стійко йшли до своєї мети. Да? Тут карта каже про прояв сили, про завзятість, от, про мужність навіть. І тому у вас є тут можливість подолати всі перешкоди. Якщо ви кудись хочете вкластися або вкладалися, ви зараз все отримаєте, все у вас буде чудово. От, тому що тут про здібність вирішити всі проблеми. Ну і фінансовий успіх в будь-якому бізнесі. Тож, якщо ви зараз хочете, ще думаєте, куди вкладатися, ви вже настругали собі, да, дев'ять жезлів, тепер думаєте, як їх, ну, конверсу, конвертувати, щоб вони збільшилися, щось на них наварити, то зараз саме клас, тому що тут, бачите, карта у вас класна, каже, що буде фінансовий успіх в будь-якому бізнесі. Тож, коли такі карти використовуєте, да, принаймні, якщо ви в цей день не встигаєте вкластися, то ви вже повинні зробити хоча б перший крок. Це що означає? Визначитися або почати шукати інформацію, тобто якийсь крок, щоб ви показали Всесвіту сьогодні Я роблю перший крок, да, і тому ця справа моя буде в мене доброю, розумієте, ви як її закріпляєте, да? Тобто ви вірите в себе, ви вірите, ви кажете, о, окей, мені ця карта підходить, я хочу такого, все, всесвіт, я це приймаю, тому що ми обираємо, що приймати, а що не приймати в своє життя, розумієте? От, хтось буде отак от вити все життя е, без любові, а інша людина скаже, ну слухай, ну що ж ми катуємо один одного, в нас все життя впереді, е, попереду, да, та краще п'ять років з іншою людиною в коханні прожити, ніж е, п'ять років без кохання, ну то, звісно, краще розійтися, розумієте? От, і то ж від вас залежить, що ви приймаєте. Тож і тут, будь ласочка, да, ви кажете, окей, мені підходить, я хочу, я на троні, да, я втомлений, я, но я ще стою, я, я можу. От, а, звісно, тут, бачите, тут дві карти точно кажуть, треба відпочити, але у вас такий тут величезний ресурс, три потужні карти ресурсні, от, а, ну, а ще й Верховна Жриця, тож, будь ласочка, будьте обережні, знайте, з ким їдете, краще, знаєте, або відкласти, наприклад, якщо ви не впевнені, куди ви їдете, або до кого ви їдете, наприклад, або поїхати прям з надійною людиною, краще поїхати з надійною людиною. Якщо у вас прям дуже класний трон зараз, прям супер по грошам, да, то краще самим сплатити якийсь, не знаю, родичці своїй, да, взяти її з собою, зато ви будете в безпеці, ви будете знати, що у вас завжди тут поруч є підтримка, котра за вас, егегей, да, візьме жезла, усіх розгонить. От, і ви кайфанете і класно відпочинете. Тож подумайте про це. Верховна жриця, ну дивіться, тут... Е- про духовний розвиток, да, ну тут можливість знаходження вчителя, наприклад, якщо ви шукаєте, духовного якогось наставника навіть можете знайти. Кому потрібні якісь поради, можете отримати розумні поради. Тут спокій в душі, тут милосердя, доброта, великодушність, благосний кінець якоїсь справи може бути. Да? Тобто, ну, бачите, вам і тут кажуть, можеш або начина... починати, або буде закінчення. От, ну і тут ви вже всілися, ну чудово. <laughs> Дивіться, можете знайти своє коло однодумців. А, хтось може зануритися в релігію. Ну, почати вивчати, наприклад, да, що таке занурення. Всьому повинна, повинен бути баланс, от, але зануритися, да, ну, можна, можна піти у вивчення релігії і надовго. В принципі, ну, я теж таке практикувала, коли я по черзі три, три, трьох майстрів я вивчала по черзі, дуже довго кожного там, ну, <coughs> вибачте, по-різному, от, але то, то цікаво і то, і то чудово, тут теж є розвиток. От, в общем, тут взагалі про успіх у справах, про здібність йти своїм шляхом. Але карта попереджає, Тримайте цінну інформацію при собі. Да? Бачите, вона поруч з грошима, ця карта. Тримайте цінну інформацію при собі. Скільки у вас грошей, куди ви зібралися вкладати, куди ви зібралися, наприклад, навіть їхати, не треба усім, розумієте, кричати. Ну, я вам кажу, я просто знаю, <laughs> в мене багато різних е, і свого особистого досвіду, і досвіду моїх друзів, наприклад, різного просто. Ну, деяких людей переслідують, коли знають, що в них є ресурси. І в мене подруга, вона начебто випадково зустріла чоловіка, і він так само там щось з ним сталося. Ну, в общем, він нормально за її гроші відпочив, а потім там через декілька років вона дізналася, що він так вже робив там з іншими пані. Приїжджав, просто він знав, куди вони їдуть, і, ну, була якась симпатія, да, що він, ну, тобто він такий, ну, красунчик, скажімо так, альфонсик. От, і він нормально так іноді відпочивав <laughs> за рахунок інших. Ну, таке буває, любі друзі, тож, будь ласка, не розказуйте нікому, будь ласочка, що у вас там, куди ви зібралися, сіли собі там <laughs> і поїхали, да, і чимчикуйте собі потихесенько. О, тому що щастя любить тишу. А, для когось, дивіться, тут можуть а, початися навіть романтичні відносини. І можуть, от якщо вони почнуться в цей період якийсь, ну це може бути не, не в один день, тому що це старший аркан, десь поруч, да, або до цього там декілька днів, або після. От, якщо у вас е, з'являться відносини, то вони можуть призвести до шлюбу. Але цей союз, його, він буде, бла, ну, його вже благословили вищі сили. От, взагалі тут всі ситуації будуть проходити під щасливою зіркою, тож у вас буде тут покращення і в інших сферах, да? Але все одно ви повинні самі а, розуміти, що, ну, як то кажуть, на Бога надійся, да, сам не, не, не втрачай пильності, отак я скажу. Вісім мечів, дивіться, це на те, на що треба звернути увагу. Знову таки, тут можуть бути, бо бачите, карта підтверджує, можуть бути хвороби, якісь навіть несподівані біди, нещасливі випадки, тож будьте обережні, да? Можливо, ви будете кудись рухатися і через це можете або забитися, або ще щось, їхати. Якщо будете кудись їхати, наприклад, дивіться, який водій і так далі, да? Чи він, ну, адекватний, тому що, <laughs> ну, різне так само буває, вже не буду довго вам розказувати, дорослі люди знаєте, що різне буває, тож будьте обережні. От, дивіться, можуть бути навіть грошові втрати, да? Тож, знову таки, якщо ви ще не вклалися, то, можливо, краще і притримати, тому що, ну, тут поруч є Верховна Жриця, вона прикриє, да, все одно, але тоді Вам треба просто бути впевненим, розумієте, куди ви точно вкладаєтеся. Або можуть бути грошові втрати через обман на відпочинку, бачите? О, тому що тут все ж таки в нас жриця, тут вона гроші нам прикриє. Тут ще в нас одна королева, теж вона, ну така, не, не хухри-мухри. От, а тут, бачите, карта каже, що зверни на це увагу. Ну, в принципі, можуть бути якісь перепони на шляху. І можуть бути якісь не, ну, негарні все ж таки люди, котрі захочуть, знаєте, як внести хаос в ваше життя. Отак от. Тут карта підтверджує і кризу в, у відносинах з близькими, можливо, навіть в колективі. Но це не, не цей випадок, скоріш за все, бачите, за цими. Тут все добре, тут ви на троні, навіть якщо хтось там герчати, ну, в принципі, може бути, тому що ви на троні. Якщо ви на троні, звісно, що хтось без трона залишився, тоді вони можуть бути, ну, <laughs> може, не відкрита буде ворожнеча, да, але будуть за спиною, можливо, хтось там щось скавчати. От. Ну, в принципі, карта каже, що всі ці ситуації тимчасові, їх можна уникнути та запобігти своїми силами. Тож, якщо будете уважними у всіх сферах, то нічого у вас, ну, принаймні, здебільшого, да, відкрити очі, бачите, тут пані зв'язана від, і закритими очима, відкрити очі на все своє оточення, хто від, чого від вас хоче, тому що іноді за гарним відношенням, да, знову таки, через бокали люди просто досягають свого, наприклад. Я тебе пожалкую, я, я тебе послухаю, як тебе погано в родині, да, я тебе підтримую начебто, але ти давай мені наливай, ну, розкошелюйся так далі. І так, цілюща енергія, дивіться, любі друзі, показую вам близько карту, не буду трактувати. Будь ласка, прокачуйте свою інтуїцію. От зараз перші почуття, перші відчуття, котрі до вас приходять, це ваше усвідомлення, що вам допоможе в всіх цих ситуаціях. Будь ласочка, ближче ще покажу. От, тезу прочитаю. Життя – це те, що з нами відбувається, поки ми будуємо плани. Тобто життя ніколи не стоїть на місці, це треба розуміти. Якщо ви поїдете відпочивати, життя не стане. Розумієте? Тож, будь ласочка, тут просто не давайте себе обдурити. От, не, ну, знайте, з ким ви і куди їдете, да? Не, тому що внутрішня оця, знаєте, можливо, у вас а, якась буде не дуже впевненість в собі, а, перевтомленість, наприклад, вона теж може вплинути на ваше ставлення до людей, до ситуації і так далі. Да? От, коли людина втомлена, вона втрачає пильність, розумієте? Тож будьте пильними до себе, до, до своїх ресурсів і до того, з ким, куди ви їдете, і буде вам щастя. До побачення. З повагою, Софія. Запрошую на індивідуальні консультації.